Безкраї плавні Великого Лугу ми вже ніколи не побачимо, бо на їхньому місці совєтська влада створила Каховське водосховище. Місце, яке місцеві жителі любили та ненавиділи, але точно вважали своїм, і місце, яке непоправно знищили російські окупанти. Хоч мій канал про моду та про щось красиве, але він передусім про мене, а Каховка – це частина моєї власної історії. Це відео я хочу присвятити історії будівництва найлюбішого місця мого дитинства. Плавні Великого Лугу до совєтської окупації були прекрасними, родючими та квітучими, але були зовсім непридатними для землеробства. Та совєтську владу таке не влаштовувало. Тому, аби це змінити, під керівництвом Сталіна було здійснено низку проєктів, включаючи будівництво гідроелектростанції, величезну систему зрошення та судноплавних каналів. Зокрема, у вересні п'ятдесятого року було видано постанову Ради міністрів Ес Ер Ес Ер про будівництво Каховської гідроелектростанції на річці Дніпро, Південноукраїнського та Північно-Кримського каналів, а також зрошення земель північних районів України та північних районів Криму. Також було заплановано побудувати Каховське водосховище, велике водне джерело, що простягнеться на двісті сорок кілометрів уздовж Дніпра по територіях трьох областей – Херсонської, Запорізької та Дніпропетровської. Конструкція водосховища передбачала розв'язання трьох основних задач – виробництво електроенергії, зрошення земель та розвиток судноплавства. Ну і ще й традиційно треба було втерти носа Сполученим Штатам, бо у сорок другому році у С Ш А було введено в експлуатацію Гранд Кулі, найпотужнішу гідроелектростанцію у світі. Совєтам же вконче знадобилося створити щось більше, тому й були побудовані Сталінградська та Каховська ГЕС. Та на відміну від Гранд Кулі, вони були розташовані на рівнинах біля річок. Окрім того, існував іще один важливий фактор будівництва водосховища, про який говорили пошепки – це геополітика. Саме у цьому районі у двадцятих роках армія Фрунзе перетнула Дніпро, а через два десятиліття танки Вермахту рушили вперед. І контроль над околицями Каховки давав можливість розвивати військову кампанію на Поволжі та Кавказі, а також використовувати річку для транспортування спеціальних вантажів та маневрування військовим флотом. Ну і ще один, так би мовити, плюс. У випадку наближення ворога можна було підірвати греблю. Це створило б величезну заплаву, яка значно ускладнювала б рух піхоти та танків. Саме тому Каховське водосховище є найбільшим мілководдям в Україні.
На схід від нього проклали глибокі та широкі канали, які можна було використовувати як оборонні рубежі на підступах до Криму, навіть без наповнення їх водою. Совєти греблю таки не підірвали, але російські виродки це таки зробили. Зараз у мене стадія неприйняття наслідків цієї біди, але зрештою зараз ці наслідки неможливо осягнути, але це справді непередавано жахливо. У п'ятдесят першому році почали будівництво Каховського штучного моря. Це відбувалося протягом п'яти років. Весь процес будівництва був зафільмований та сфотографований, деякі кадри навіть і мені вдалося віднайти. Та при реалізації проєкту ніхто не зважав на непоправні втрати, бо було затоплено два і вісім тисяч гектарів польових угідь, тридцять шість тисяч гектарів луків і сінокосів, а найбільше постраждало майже сотня сіл, в яких проживало понад тридцять сім тисяч осіб. На дні водосховища опинилося також історичне місце – Великий Луг, яке славилося розташуванням декількох запорізьких січей. Ну і місцевих жителів, звісно ж, ніхто не питав, чи хочуть вони залишити свої рідні будинки, їм просто наказали переселитися до нових сіл на берегах водосховища. Колишній голова одного з місцевих сіл зафіксував у щоденнику непатріотичну репліку, яку пізніше згадав кінорежисер Олександр Довженко, який відвідав Каховську ГЕС під час її будівництва. Ця фраза звучала так.
Як же колгоспники поставилися до ідеї моря і переселення, проклинають усі, кого переселяють, усіх, хто цей захід здійснює.
Ну а робітники, яких заганяли на велике будівництво, працювали у майже каторжних умовах. Дехто з робітників, страждаючи від недоїдання, порівнював умови роботи на будівництві з ув'язненням. Розмірковуючи про неможливість купівлі їжі через затримки з виплатою грошей, автор листа до міста Ковель писав.
Працюємо як ув'язнені. Там краще дають хоч хліба, а тут від голоду і всього цього з розуму зійти можна. Живемо тут, мов дикуни, від міста далеко, вийти нікуди, ходимо брудні.
А ось ще один уривок з особистого листа працівника будівництва.
Хоча працюємо з дев'ятої години ранку і до дванадцятої години ночі, а часто й у вихідні, а харчування дуже погане. Не знаємо, що робити і що нас далі чекає.
Також те, як насправді все відбувалося, описав Олександр Довженко у кіноповісті «Поема про море». І ось про що він говорив.
Цей страшний сон переходить у дійсність майже непомітно. Увесь Дніпровський низ від Запоріжжя до Каховки зразу став невпізнанним. Пішов під Дніпровську воду Запорізький луг, потонули навіки старі хрести на дідівських кладовищах. Усе, що батькам і дідам віками здавалося красивим від перших дитячих років, усе щезло.
Будівництво водосховища та ГЕС з одного боку відігравало важливу роль у економічному розвитку регіону, бо ГЕС стала головним джерелом електроенергії та питної води для південно-східної частини країни. Окрім того, завдяки будівництву дамби лівий та правий береги Дніпра стали з'єднаними, покращилося транспортне сполучення у регіоні, збільшилися обсяги сільськогосподарського виробництва на зрошувальних землях, рибні запаси у водоймах збільшилися вдвічі. З іншого ж боку, експлуатація Каховського водосховища мала, м'яко кажучи, фатальний вплив на довкілля. Деякі види риб зникли назавжди, а якість води погіршилася до такого рівня, що вона стала непридатною для пиття. Влітку близько дев'яносто відсотків площі водойм вкривається водоростями, по-місцевому зеленухою, а рівень хімічних та органічних речовин у воді перевищував норму у декілька разів. Каховське водосховище стало прикладом суперечливого технічного прогресу, який разом з найперспективнішими досягненнями також завдав шкоди навколишньому середовищу. Проте місцеві жителі якось навчилися співіснувати з ним, дбати про нього та навіть любити це водосховище. Можна було б довго розводити патетичні теревені про те, нахіба було будувати те водосховище та бідкатися про його стан та вплив на екологію. Але це було наше водосховище, хоч і досталося воно нам у спадок від ес ер ес ер. Та у лютому двадцять другого року Росія окупувала місто Нова Каховка, включно з гідроелектростанцією. Більшість працівників ГЕС відмовилися працювати під окупаційним режимом. Усіх працівників було замінено російським персоналом, а сама станція перетворилася на військовий об'єкт. У квітні двадцять другого року російські окупанти мінували дамбу та агрегати, а наприкінці жовтня почали шантажувати Україну та світ загрозою підриву Каховської ГЕС. Врешті-решт, шостого червня двадцять третього року російські виродки втілили свої загрози. Каховську ГЕС було назавжди зруйновано, а Каховське водосховище з кожним днем зникає, забираючи з собою мільйони живих організмів, руйнуючи екосистему та життя українців. І лише Росія та росіяни винні у цьому лихові. Ну а ми з вами маємо зробити все, щоб перемогти та помститися. Донатити військовим, притулкам для тварин, волонтерам – це просто наш священний обов'язок. І це найменше, що кожен з нас може зробити. У описі під відео ви знайдете список перевірених фондів та волонтерів, що зараз працюють у зоні лиха та допомагають людям та тваринам. Дякую за перегляд. Слава Україні!